Виставка моделювання військової техніки відкрилася у Броварах. Це на Київщині, і нині там представлено понад чотири сотні дитячих робіт. На конкурс зареєструвалося близько сотні хлопців з різних куточків України. Організатори виставки впевнені, під час війни на Сході такі заходи конче необхідні підліткам. Бачила виставку і Дар'я Цесарук.
Тринадцятирічний Владислав Звєрєв демонструє свою найважчу та найулюбленішу роботу – танк Збройних сил України Т шістдесят чотири. За час навчання у гуртку моделювання хлопець уже створив кілька моделей літаків і танків. Каже, прийшов сюди, бо завжди хотів дізнатися більше про військову техніку. На виставці представлені аж п'ять його робіт.
Я її збирав дві, дві, неді- дві неділі, це разом із покраскою, е, е, з, то- ну, тоніровка, там, пі- пігменти, і- імітація там тіні, грязі, всяке таке, ну, танк же ж їздить там.
Після закінчення виставки Владислав уже планує розпочати вивчення військової техніки Другої світової війни. Бабуся ж хлопця Ольга Василівна захопленням онука задоволена. Певна, за рік навчання у гуртку хлопець став набагато серйознішим, аніж був раніше.
Зараз він каже: бабушка, це моє життя, моделювання – це моє життя. Йому подобається дуже. І, по-друге, у нього нема часу на всі інші, там, от діти сидять там в комп'ютерах, приставках. А от він: ні, бабушка, я не хочу комп'ютер, не хочу приставку, я буду тільки моделюванням займатися.
Уроки моделювання для дітей проводить колишній військовий Валерій Мороз. На його думку, їх мають відвідувати усі хлопці, щоби знати основи військової техніки. Надто зараз, коли на Сході війна. Тож разом з учнями розбирають історію створення кожної моделі літака чи танка, а потім вже починають підготовку й до практичних занять.
У нас вдома війна. І те, чим ми займаємося, ми займаємося хлопцями, виховання хлопців, майбутніх захисників нашої вітчизни. Основне – це задати тон спілкування. Старший серед рівних. Отак ми і проводимо. Дивись, показую. Не хочеш дивитися? Не дивись, але потім і не питай.
Загалом на виставці представлено понад чотири сотні мініатюрних моделей літаків, танків та кораблів. На конкурс зареєструвалася рекордна кількість учасників – понад сотня осіб з усієї України. Подивитися на виставку можна до кінця тижня. Тоді мають назвати й імена переможців. Дар'я Цесарук та Василь Балабан, П'ятий канал.